Ідіть за мною, і я зроблю вас рибалками людей. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, преподобні сестри, дорогі брати і сестри в Україні і у різних куточках світу, які зараз моляться з нами, наші київські парафіяни, наші дорогі студенти, обновляни, дорогі діти. Слава Ісусу Христу! У цих неділях, які слідують після свята П'ятидесятниці, Христова Церква звертає нашу увагу на те, як Бог ділиться своєю святістю з людиною. Бо тільки Бог є святий. Крім Нього немає нікого, хто би був таким праведним і жив, існував, діяв в такий спосіб, як тільки Господь наш. Але Господь у своїй святості не хоче бути самотнім. Він ділиться нею, кличе людину, щоби розділила з ним його вічну, непереминаючу, спасаючу святість. Мабуть, пригадуєте, минулого її неділі ми з вами святкували неділю усіх святих. Наша увага була звернена на плоди дії Духа Святого серед усього людського роду. А сьогодні наша церква запрошує нас звернути нашу увагу на плоди Божої святості в історії нашого українського народу. Тому сьогодні ми святкуємо свято всіх святих українського народу. Але для того, щоб захопити нас, впровадити в нас у те Боже запрошення, розділити з ним його святість, сьогодні сам Бог до нас говорить словами Святого Євангелія. Якраз сьогодні ми чуємо, як Матей описує нам покликання перших апостолів. Ми бачимо Ісуса Христа, який проходить по березі Галилейського моря. Бачить, дивиться на тих молодих рибалок, які трудяться у своїй щоденній праці разом із своїми батьками.
Але Матей нам передає одну єдину фразу, яка виходить з уст Христових, яка є ключем до розуміння всього того, що ми кажемо, покликання, Боже запрошення бути святими, як Він. Христос каже такі таїнственні слова: «Ходіть за мною, і я зроблю вас рибалками людей». Почувши це, ті юнаки стрепенулися. Вони все кинули, лишили свою працю, своїх батьків, свій дім, своє місто, своє море і пустилися в щось невідоме. Але що сталося? Що означали ті Божі слова, які так вразили їхнє серце? Давайте і ми сьогодні прислухаємося до тих слів. Та фраза має дві частини і два дієслова. Каже: ходіть, зроблю. Одна частина говорить нам про щось людське, щось, що належить до людини. Ходити, іти за Христом, це нам пригадує певну угоду, домовленість, союз, заповіт, який Бог уклав із своїм народом. Священні книги Старого Заповіту нам говорять про угоду, союз між Богом і Авраамом, який лишив свою землю і пішов за покликом. Нам згадує про ту угоду, союз, який Господь Бог уклав із своїм народом, виводячи його із єгипетської неволі і рабства. І тут іти означає виконувати заповіді. Тому що віра, релігійне життя не означає якесь почуття, а означає завдання, якусь місію, яку я обіцяю виконувати. Іти. Іти, ходити в Божих правилах і законах і у Його святій волі.
Але тут є і інша сторона. Коли людина укладає угоду з Богом, Бог теж себе буцімто до чогось зобов'язує. Є теж і божественна сторона того зобов'язання. Каже Христос: я зроблю вас. Коли людина пускається, довіряється Богові і йде тою його дорогою, в яку він кличе, Бог починає в ній діяти. Починає якесь дивне дійство виконувати в ній. Якби ті учні знали, куди Господь Бог їх заведе, що зробить з ними той учитель, який обіцяє: я зроблю вас, я зроблю з вас. Це слово до кінця стане їм зрозуміле у день зшестя Святого Духа, коли Господь Бог починає запалювати їхнє серце і робить їх рибалками людей. Не тому, що вони будуть ловити чимось зовнішнім, як рибак сітями ловить рибу. Ні. Духом Святим Господь запалює їхнє серце, а вони, у свою чергу, будуть запалювати серця інших людей, захоплювати, потягати, кликати, ділитися вогнем Духа Святого з кожною людиною, до якої Господь Бог пошле того свого посланця, того свого апостола. Можемо сказати, що апостоли стали батьками святості у різних країнах, у різних народах, серед різних людей. Про ту святість дуже цікаво, як про особистий досвід говорить апостол Павло. В посланні до Коринтян він каже так: якщо ми є не при собі, то ми є для Бога. А якщо ми є помірковані, ми є для вас. Та Божа любов так захоплює людину, що вона є начебто не при собі. Мова йде про той дивний екстаз любові, коли та сила любові притягає людину до Бога. Але в свою чергу та любов теж виливається на інших людей. Павло уживає таке слово, яке навіть тяжко перекласти людською мовою. Він не говорить про поміркованість, второпність, мудрість, яка є тільки чимось розумовим. Він каже, ми ціломудрствуємо для вас.
Тобто та цілість божественної мудрості і святості у нас горить для вас, щоб вас запалити до тої святості. Святий Діодох Фотійський говорить, що у кожному народі Господь Бог запалює серце людини. Шукає тих, кого може покликати до себе, а в свою чергу продовжити те своє діло. Діло сили і благодаті святості Духа Святого історії конкретної людини, конкретного народу. Сьогодні, святкуючи пам'ять всіх святих українського народу та святість чи історія святості в нашому народі дуже по-особливому виглядає звідси, з нашого Патріаршого собору Воскресіння Христового на березі нашого сивочолого Дніпра. Бо слухаючи про те, як Господь Бог ходив по березі Галилейського моря, ми бачимо момент, коли той самий Воскреслий Христос пройшовся по березі Київської набережної. І тут покликав, запалив серця наших прабатьків, привів їх до благодаті святого таїнства хрещення. Тому сьогодні ми споминаємо первоплоди хрещення князя Володимира, наших рівноапостольних Володимира і Ольгу, наших перших святих Київської держави і Київської церкви Бориса і Гліба. Але тут, сьогодні ми святкуємо пам'ять всіх святих українського народу в момент, коли наша церква святкує 20 років повернення осідку глави церкви назад до Києва і 30 років відродження Київської митрополії. Ми дивимося на наше сивочоле Дніпро, і ми бачимо безліч мучеників і сповідників нашої віри, особливо в часах, коли Російська імперія 1839 року знищила тут нашу церкву. Кожного разу, коли поневолювач хотів знову загнати в рабство українців, найперше він нищив Київську церкву. Ми споминаємо сьогодні знаних і незнаних святих мучеників і сповідників історії святості нашої церкви.
Можливо, мало хто сьогодні знає про канівських, черкаських, уманських мучеників і сповідників віри житомирських, які не сприйняли російського указу і не хотіли ставати членами інших чужих церков, а терпіли за вірність Богові і горіли серцем там, де Господь Бог їх покликав. Для багатьох з них Дніпро стало великою братською могилою. Але ми сьогодні згадуємо не тільки святих, які в землі українській просіяли, бо наша церква силою благодаті Святого Духа поширилася по цілому світі. Українські подвижники християнської віри зігріли Божою любов'ю холодні простори Сибіру і сибірських концтаборів, безкрайні прерії холодної Канади, незвідані дикі ліси Бразилії і Аргентини, засушливі простори Австралії. Наша церква у своїх святих славиться сьогодні по цілому світі. Ось який погляд ми маємо на історію всіх святих українського народу звідси, з нашого Патріаршого собору. Але ми знаємо, що ця історія святості не закінчилася. Вона продовжується. Вона продовжується сьогодні, навіть в часи цієї жахливої війни. Мабуть, усі ви, зокрема наші студенти, знають оцю сучасну пісню. Бо ми кохаєм донестями, тому не скоро наш кінець. Ще, може, нашими серцями запалим тисячі сердець. Запалити своїм серцем тисячі інших – то є щось святого. До того здатний лише той, хто горить. Горить духом тої самої святості, яка творить історію. Духом Святим, який творить героїв, мучеників, подвижників нашої віри і в наших часах. Зараз перед вашими очима відбудеться одна подія, яка буде видимим знаком тяглості отого вогня святості Духа Святого в нашій історії.
По закінченні літургії наше студентське товариство «Обнова» буде приймати у свої ряди нових членів. Ви побачите молодих дівчат і хлопців, які стануть перед Божим престолом із свічкою в руках. Та свічка є ніщо інше, як символ горіння серця. Дівчата, хлопці, це до вас сьогодні каже Христос. Ходіть за мною. А я зроблю з вас тими, хто вміє і зможе завдяки моїй дії запалити тисячі сердець. Сьогодні Господь Бог усіх кличе: ходи за мною, кожен своєю дорогою, відповідно до свого життєвого покликання, своєї професії, свого місця і способу подвижництва. Але ми усі сьогодні покликані любити. Бо хто не любить, той вже помер, каже апостол Іван Богослов. Тому сьогодні ми прикликаємо усіх святих українського народу стати разом з нами до цієї історії святості і до нашої борні, яку ведемо сьогодні. Ми сьогодні всім їм кажемо: моліться з нами до Господа Бога оцією прадавньою молитвою. Спаси, Боже, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. Нехай Господь благословить усіх нас і запалить наші серця любов'ю, силою своєї святості. Амінь. Слава Ісусу Христу!